Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Опівночі Москва опинилася у стані паніки, який охопив тисячі людей. У центрі столиці почалася масова евакуація. Москвичі у поспіху пакували речі та залишали місто, утворюючи багатокілометрові затори на виїздах. Паніку підживлювали повідомлення про внутрішній переворот. Стало відомо, що секретар Ради безпеки Патрушев виступив проти Путіна та залучив на свій бік частину силовиків. У небі над Москвою кружляли дванадцять військових літаків, що змушувало людей думати про можливий авіаудар чи навіть бомбардування. Атмосфера нагадувала кінець епохи, вулиці наповнені криками, хаотичним пересуванням і відчаєм. Рубльовка – символ багатства і впевненості в завтрашньому дні палала. За інформацією очевидців, кілька маєтків високопосадовців були атаковані безпілотниками. Пожежі виривалися з дахів і охоплювали величезні площі. Удар по серці російської еліти став знаком, що більше немає безпечних зон. Навіть для найближчого оточення Кремля горіли не лише будинки, палав образ стабільності, який роками нав'язували населенню. Пише телеграм-канал Генерал СВР. У цей самий час надійшли повідомлення, що армія Р Ф розпочала безсистемний відступ з України. Перші колони залишали свої позиції на сході, кидаючи техніку, боєприпаси та поранених у мережі, поширювали кадри, як солдати, не приховуючи емоцій, вигукували: «Ми йдемо з України». Ситуація на фронті перетворилася на хаос, боєздатність угрупувань падала на очах. І це лише підсилювало атмосферу краху в самій Москві. В столиці відчувалося, що влада втрачає контроль, а частина силовиків залишили свої пастки, приєднавшись до Патрушева, інші ще трималися за накази Путіну. Проте вулиці контролювали збройні патрулі, під якими періодично виникали перестрілки. Громадяни не розуміли, хто відповідає за порядок, і тому масово намагалися піти з міста. Метро працювали уривками, вокзали були переповнені, авіаквитки з Москви сягнули захмарних цін. На інформаційному рівні ситуація виглядала як повний розкол. Державні ЗМІ почали мовчати або транслювали заспокійливі заяви, в той же самий час, як соціальні мережі вибухнули відео з палаючих маєтків і паніки на вулицях. Телеграм-канали, близькі до силовиків, прямо писали: епоха Путіна закінчилася. Сам Путін, за непідтвердженими даними, перебував у бункері за межами Москви, тоді як Патрушев організував свої штаби у центрі столиці. У міжнародних столицях уважно стежили за розвитком подій. Вашингтон і Брюссель отримували повідомлення про важливість повного перевороту в Росії. Китайська сторона активно вела контратаки з Патрушевим, розглядаючи його як потенційного нового лідера. Західні медіа вже писали про ніч краху Москви, підкреслюючи, що колос на глиняних ногах нарешті розсипається. Для російського суспільства ніч стала шоком. Те, що здавалося неможливим, внутрішня війна у Москві стало реальністю. Люди бачили, як армія, що ще недавно здавалася всесильною, тепер біжить із України. Вони чули, що еліта, яка десятиліттями демонструвала розкіш, тепер залишає свої маєтки в полум'ї, і вони усвідомлювали, що кінець епохи близький, але прийде він із цілою внутрішньою розколу і Падіння державної машини. Що ж, події опівночі показали крах путінської системи, масова втеча москвичів, палаюча рубльовка, літаки в небі і бунт у війську. Усе це символізує розпад держави зсередини України. Це стратегічна перемога. Ворог залишає її територію. Для Росії початок етапу бідності, хаосу, у якому вирішуватиметься доля країни. Патрушев виступає як новий центр сили, але чи зможе він втримати контроль, поки держава горить? Питання відкрите. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.